Чому ти зустрічаєшся зі мною?
І це те, що ти хочеш запитати? Ти ж все знаєш. Хіба ти не хочеш запитати, чому я робив все це, якщо все знав? Поки ти хотіла приховати це, до того часу, доки я можу.
Чому? Чому? Було весело?
Ні, не було. Я був жалким.
Що ти?
Бо людина, яку я кохаю, закохана в мого брата. Я повинен був зробити так багато. Інакше мій найжахливіший кошмар втілився б у життя.
Ти...
Я вже сказав, що кохаю тебе. І вже досить давно. Ти навіть не можеш уявити, як давно ти мені подобаєшся.
Якщо люди плачуть від смутку, це через те, що у них дірка у серці. А якщо ти плачеш у чиїхось обіймах, ця дірка буде заповнена, як тільки ти закінчиш.
Мені довелося зробити дуже багато, щоб почати зустрічатися з тобою. І мені ніколи б не було весело. Я хотів подарувати тобі це до твого двадцятиріччя.
Чому ти тоді мені не сказав?
Тому що тоді я дізнався, що ти вирішила вчитися за кордоном. Це ж була твоя мрія. Я завжди робив те, що хотіла. Як я міг змусити тебе відмовитись від своєї мрії? Тому я положив кільце назад до ящика. Я думав, що забуду тебе вже через кілька років. Але я помилявся. Це був мій вибір. Давай одружимось. Я не вмію гарно говорити, але замість цього, якщо ти потрапиш в неприємності, чи трапляться якесь лихо через когось, я обов'язково про все потурбуюсь. Це єдине, що я можу пообіцяти. Я кажу тобі це, тому що ти можеш не хвилюватись зараз. Ти завжди можеш сказати ні. І я не буду винити тебе за те, що ти відмовила мені.
Я маю відповісти йому, але що? Мені не вистачає сміливості подивитися на нього.
Ти можеш не спішити з відповіддю.
Чому ти не розповів правду спочатку? Я маю на увазі, чому ти не розповів мені все з самого початку, не розповів про те, що ти відчуваєш.
Тоді ти просто втекла, я б тебе налякав. Дати тобі час подумати про те, яка я людина насправді. Краще, що я можу зробити. Я краще піду.
Якби ти міг повернутися в минуле, ти поступив би так само?
Так. О Боже, цей страшний Гунхо зробив пропозицію моїй сестрі?
Ага, я навіть уявити собі не могла, що таке станеться. Що збираєшся робити? Можливо, Гунхо нічого не скаже, якщо відмовиш йому, але якщо він побачить тебе в якості своячки. Не хвилюйся про це. Спочатку було важко, але тепер я навіть не думаю про Джухена. Серйозно? Тоді як твої наміри з приводу пропозиції?
Звісно, вона скаже ні.
Хм, думаю, що вони зблизилися з, з ним за цей період. Я думала про це всю ніч. О, і як? Мені краще відмовити йому. Я знаю, що він прекрасна людина. І він не такий страшний, який здавався. Але я все ще не впевнена, що він мені подобається. І йому буде боляче, якщо я прийму його пропозицію, не роздумуючи. І, по правді, я все ще сумніваюся, що почуття Гунхо до мене реальні. Так що я збираюсь повернути кільце. Але чому мені стає так тяжко дихати, коли я думаю, що вираз обличчя Гунхо того дня може бути неправдивим? Я дома. З поверненням. Хаджон, в останній час ти повертаєшся все пізніше і пізніше. Так все гаразд, не хвилюйся. Я зустрічалася з Іною, а потім випивала з інженерами, тому що ми увійшли до топ три музикального чарту. Ви ж недавно святкували потрапляння у топ чотири. У тебе вічно знайдеться привід випити. Мені просто є що святкувати. Я в кімнату.
Ханджон, нарешті я застав тебе. Ти порушила наш договір. Просто знай, що все, що відбувається далі, це буде на твоєму сумлінні.
Але я... я все ще не вважаю, що зробила щось не те. Тобі хоч подобається Інна? Ти розумієш, які переживання вона проходить? Якби ти нічого не приховував, вона могла б зустрічатися з Джунхоном, який їй подобався. Ти хоч думав про те, через що вона пройшла, щоб зустрічатися? І за рахунок кільця. Ти прийняв до уваги її почуття, коли давав його їй. Через це кільце їй довелося турбуватися про всіх, включаючи тебе. Ти завжди думаєш тільки про себе. Тебе взагалі турбує переживання Інни?
Може, тобі варто добре подумати, перш ніж випалювати все це на мене? У мене можуть бути точно такі ж думки. Ох.
Джу... Джухен?
Так. Ханджон, іди в кімнату.
Добре.
Ну, я прийшов тільки змінити одяг. У мене сьогодні не повний день, тому я збираюся лягти. Ти все чув, так? Так. Добре, давай все проясним. Можеш забирати у мене все, що хочеш, але не Інну. Ти був таким же у лікарні. Чому ти так одержим Інною? Вона мені подобається. Правда? Так. Тому запам'ятай, я нікому її не віддам, особливо тобі. Навіть не думай про це. Добре, не дивись на мене так. Ти лякаєш мене. Гунхо, я ж твій молодший брат. Тобі не потрібно кудись іти. Чому ти розляглася в чужому домі?
У моїй квартирі надто багато нагадувань про Гунхо. Чому це в чужому домі? Це мій дім також.
Твій ресторан дав тобі час на повне одужання?
Так, я все ще не повністю вилікувана, хоча пов'язку вже зняла.
Ах, я знав, що так і буде. Прокляття!
Про що ти?
У мене так багато штрафів за перевищення швидкості, аж чотири.
Тобі потрібно бути обережнішим. Залиш свої гоночні ігри в межі своєї кімнати.
Зовсім ні. Це все через тебе.
А що я зробила? Я не говорила тобі порушувати правила.
Я отримав їх, коли їхав до тебе у лікарню.
І в чому моя вина? Я сказала, що це лише опік, я не була при смерті. Ніякої потреби так гнати не було. Міг би так не квапитись.
Це не я гнав до тебе на всіх парах. За рулем був Гунхо. І я навіть задумався, чому він не зробив кар'єру в спортивних гонках. Він обганяв всі машини перед ним. Було так страшно. Ми доїхали до лікарні за секунду, і ще трохи, і мама знепритомніла.
Хм, це погано.
Навіть не починай. Як тільки він увійшов, він був готовий подати в суд на дівчину, яка пролила олію. Джухен зробив все можливе, щоб його заспокоїти. Що сталося моїм життям? Я краще сам оплачу штрафи, ніж попрошу Гунхона. Ах, Інна, на кухні є кімбаб.
Кімбаб? Хтось приготував його для нас?
Ні, Ханджон недавно його принесла.
Ханджон? О, Інна! Що за привід? Чому ти раптово притягнула мені чотири кімбапа? Ах, за рахунок цього. Угу. Чому ти вагаєшся? Ти випадково... Що? Ти купила їх собі, але подумала, що смак буде не дуже, і тоді принесла їх мені, так? Або ти впустила їх на підлогу? Гей, такої ти про мене думки? Я дізналася, що наша дружба нічого не значить, коли ти проміняла мене на елітний віскі твого батька. Я просто виконала доручення. Доручення? Ах, неважливо, ця їжа для тебе, так що радуйся. Юхан Джон. Що? Скажи мені чесно, це від Гунхо? Ого, як ти дізналася? Він дзвонив тобі? Раніше він готував мені кімбаб. Смак був таким же. Що? Він ніколи не заходить на кухню, тому він сказав, що це секрет. Я прийшла з роботи, а він стояв там з ножем. Я подумала, що йому дах знесло, але виявляється, що він просто нарізав кімбаб. Хоча це викликає не меншу небезпеку, так? Тобто без причини готує кімбаб. Потім він акуратно його завернув і сказав принести тобі. Уф, якщо він не смачний, просто викинь. Я хочу жити довго і щасливо, тому навіть не пробувала його. Алло, ти тут? Так, я тут. Ну, в будь-якому разі, знаю, що зараз не підходящий час говорити таке, але я рахую, що ти подобаєшся Гунхону більше, ніж думаєш. Він робить речі, які ніколи не робив. Я не давлю на тебе. А так, думки вслух. Знаю, дякую, що принесла мені їх. Я добре поїм. Добре, бувай.
Гунхо, якого я знаю, він справді такий? Здається, він людина набагато краща, ніж я думала. Я така голодна, але я не можу перестати дивитися на кімбап.
Ах, я так хочу їсти. І як на смак?
Ні!
Що це було? З глузду з'їхала? Боже, що з тобою?
Не їж його.
Чому? Він отруєний?
Е, ні.
Тоді чому? Ти збираєшся все це з'їсти сама?
Так, це моє, навіть не чіпай його.
Та, серйозно? Це настільки погано? Ти збожеволіла? Просто повертайся до себе. Да що з нею? Вона і голову пошкодила.